Вітаю! Зараз хочу зробити коротке відео про те, як зробити мембрану на оці трьохканальні мембранні блоки для стоматологічної установки. Я там робив відео про те, що ці блоки різні, ці отверстия у нас не співпадають. От, тому беремо полотно, міряємо блок, замовляємо полотно, ось такий кусочок отримуємо. От, і як з цього кусочка зробити вже готову мембрану. Тож треба взяти якусь турбіну, або можна брати пробойничок, тут намічати. Ну, мені зручніше турбіни це робити. От, я можу собі намітити отверстие, ось трошки пальцем притиснув, да? Вже воно промалювалося, от воно отверстие. І за допомогою цієї турбіни по черзі, по одному отверстию треба це робити. Так, виставляємо так, щоб вона була рівна, ця мембранка. Беремо перше отверстие і робимо. Так, компресор накачався, продовжимо. От у мене трошки воно з'їхало, треба поправити. Все, перше отверстие готово. Для того, щоб воно далі не їздило, ставимо сюди винтик. О, далі треба зробити наступне по діагоналі, для того, щоб виставити цю мембранку нам на своє місце. Ось у нас є тут наступне по діагоналі. От воно видно, проминається, да? От робимо тут. Ось таким чином. Вставляємо. Так, опять компресор. Так, поїхали далі. Наступне отверстие можна зробити якесь теж боковое. Вот оно. Є, точно так же фіксуємо це винтиком. От, ну і таким чином ми робимо всі 8 отверстий. Шукаємо його тут, ставимо.
Не обов'язково там намагатися робити його прям ідеально круглої форми. Воно може бути трошки іншої форми. Це все не важливо. От нам головне, щоб воно було для вінтика. Щоб вінтик туди проходив. Ну, наступні вже простіше, вже мембранка не стрибає. Далі трошки це простіше. Так, також саме дивимось, де воно є. Ось. Ось воно проминається. Так, тепер саме головне точно попасть у ці три маленьких отверстия, які тут є всередині. От в них треба дуже чітко попасти. Піддивляємось, де вони там є. Так, ось перше у нас. От його можна так пропульпірувати. Так, ось воно перше. Тут головне оцих заусінців не має залишатися, щоб вони не попали у нас між мембраною і блоком, бо вони будуть заважати. Так, ось пульпіруємо його, чи як його масіруємо. Ось це друге отверстие. Тут, по суті, тільки дирочка має бути для повітря. І все. Так, і третє у нас десь тут. Можна дивитися на стару мембранку, можна сюди піддивлятися. Десь воно тут має бути. Ось воно. З краєшку. Що я не можу попасти? Ось. Ось воно.
Все, тепер ми маємо готову мембранку таким чином. Все, можна виймати вінтики і дивитися, як воно у нас все співпадає. От, ну, відповідно, прибрати треба залишки гуми, яку ми насверлили, почистити, видуть і можна збирати.